Привіт! Показую свої зміни на дачу в ванній. Що в мене зараз буде? Там цікавились люди. Що як, я вам про станцію. Ось бачите, як в мене зараз станція зроблена. Вона повністю сюди утоплена. Повністю от сюди буде. Тут це вимикач крани, коли розморажуватися взимку воду зливати я буду тут. Від системи зроблено все. Замінені повністю всі краники, всі підводочка, розводка. Ось тут буде тумба з раковиною, ось тут буде бойлер. Ось так от буде це трапік, тут буде душова, тут буде унітазик. <laughs> Пральну машинку ми не ставимо. Маячки. Сьогодні буде заливка полу повністю, вентиляцію ми зробили і електрику, повністю розводку. У мене нова тут електрика замінена. Ми тут все поміняли повністю. На першому поверсі зробили відсікач тут. Коротше, все з умом і практичністю зроблено. Ну, якось так. Демонтажка була страшна. Це збивалось, бо стіни були покрашені фарбою, а на неї кафель же ж не можна стелити. Ми все це збивали просто. Треш був. Вивозили все. Ось така у нас зараз картина. Скоро починається потрошки більш естетичний зараз формат.